Казочка про хитреньку лисичку. <laughs> От жила собі в лісі лисичка. Та така була хитра, та така проворна, кажуть, де не посій, там вродить. Та-ха-ха. Всіх геть чисто понадурювала. А там щось вкрала, там щось під'їла, там ще щось. І ніхто цю лисичку ні впіймати не міг, ні перехитрити. Але вже в лісі вона все повидурювала, що могла, і вирішила податися на багаті села. Ага, під Уманю там Гереженівка, це вона туди й побігла. Забігає лисичка в село та й думає, де що можна таке встругнути. Коли чує запах такий, пішла по запаху, а там бабуся якраз пиріжки пекла із маком. Та такі пиріжечки, божечки, як бабуся вміє пекти, та там маку скільки, та меду, та великі, а смачні, а солодкі, боже, напекла баба пиріжків, змастила їх яєчком зверху жовтком та й поклала на підвіконник, щоб простигали. Коли ця лисичка підбігла, так що того пиріжка, та й каже: бабуню, а дайте ж мені водички попити. Ну, бабуня зараз взяла кварточку, це кружечка така, моя бабуня завжди кварточка казала. Взяла кварточку, пішла водички зачерпнути у відеречку, а лисичка хап найбільший пиріжок, та й тікати. А-ха-ха-ха, вкрала пиріжок. Побігла лисичка, сіла в кущиках. Той пиріжок розтулила, а він же ж пахне, боже, а мак всередині добрий, солодкий. Лисичка той мак виїла, вилизала. А в пиріжок напхала сміттячка і листячка і назад його стулила так ніби ціленький. Та й тягне той пиріжок. А тут якраз через брід пастушки череду женуть. Корови, бики, бички, телятка. А лисичка каже: пастушки, пастушки, пс, а ну дивіться сюди. А що в мене є? Та й показує пиріжок. О, а запахло так, а красивий. А пастушки ж захотіли. А лисичка каже: а давайте зміняємося. Я вам пиріжок, а ви мені маленького бичка-третячка. Телятко таке. Ну, кажуть пастушки, а хочеться їм, слинка ж котиться. Ну, це, каже, пиріжок мало за бичка. Ну, каже лисичка, мало. Як же ж мало? Дивіться, який великий. Та й жовтком помаз, а ще гарячий, а тепле. А начинка ж, а солоденький, а маку всередині такий добрий, що аж аж. Ну, пастушки вже й забули за все, слинка покотилася. Добре, кажуть. Бери бичка третячка, давай нам пиріжка. А лисичка каже: я вам пиріжка дам, а тільки давайте домовимося. Зразу його не їжте, почекайте, поки я із бичком у ліс забіжу.
Добре, кажуть пастушки, почекаємо. Дала їм лисичка пиріжка і бичка потягла бігом-бігом до лісу, те телятко заганяє. Забігла в ліс пастушки до пиріжка, а там всередині сміттячко. Ах, клята лисичка обдурила нас. Хе-хе. А лисичка змайструвала саночки, запрягла бичка в саночки та й їде собі на саночках, та й весела, та й пісню співає. Ой, чух, шкарбундрав, козак дівки перстень зняв. Чи що вона там співає? А, ой, чорна я си чорна, чорнява я циганка, чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка. Ні, ні, не так, лисичка ж руда, вона співала, о, отаку. Дід рудий, баба руда, батько рудий, мати руда, і я рудий руду взяв, бо рудую сподобав. <laughs> Так вона співає. Коли це з кущів виглядає вовк. О, каже лисичка, стій, ти, лисичко, ти де це бичка взяла? Ха-ха, каже лисичка, заробила. А санки де взяла? А санки зробила, змайструвала, от собі їду. Ой, каже вовк, лисичко, чуєш, а підвези мене. Нє, каже лисичко, ти важкий, мені санки поломиш. Ні, ні, каже вовк, я тільки одну лапку покладу. Можна, можна, можна. Ну так уже просить. Добре, каже лисичка, поклади одну лапку. Поклав вовк лапку. Трошки проїхали. Вовк каже, чуєш, лисичко, а давай я другу лапку покладу. Ні, каже лисичка, ти важкий, санки поломиш. Та не поломлю, я легенький, аж давно не їв, я нехай не, я покладу, ну так же ж, так, ну поклади. Поклав вовк другу лапку, а саночки трісь. Лисичка, ой, санки тріщать. Вовк каже, та ні, це не санки, це мене ось кісточка хруснула в нозі, та це так. Трошки проїхали ще, вовк каже, чуєш, лисичко, а я давай я ще третю лапку покладу. Ну, каже лисичка, ти що, поломиш мені санки? Та я так, я легесенько з краю. Та... Ну, клади вже, поклав вовк і третю лапку. А саночки хрусь, хрусь. Лисичка, ось санки тріщать. Вовк, та ні, це не санки, це я ось горішка розкусив, та й хруснуло. Лисичка каже, ну, дай же й мені горішка. А, каже вовк, нема вже останній. <laughs> Такий вовчисько. Трошки проїхав, вовк каже, чуєш, лисичко, то я вже й сам залізу. Ні, каже лисичка, не можна, санки поломиш, вовк, а я вже й заліз, заскочив. Та й трошки проїхали, а санки хрусть, трісь, тру, розвалилися. А лисичка сварить, ах ти, вовцюгане, сякий такий, а ну, іди нові санки майструй. А я, каже вовк, а я не вмію. А ти йди в ліс, каже лисичка, і кажи, рубайся дерево правеньке і кривеньке. Правеньке – це прямо, правильне. Рубайся дерево правеньке і кривеньке, та й натягнеш дерево, з нього вже санки змайструє. Пішов вовк до лісу та каже, рубайся дерево кривеньке та кривеньке, рубайся дерево кривеньке та кривеньке. Та такого натягав, того кривого, такі кривуляки, що дивитися нема, які санки з них зробити, такі викинути можна.
Лисичка каже: ах ти сякий такий, то це ти так рубаєш? А хіба я вмію, каже вовк. Ага, санки ламати вмів, а дерево рубати не вмієш. Ну добре, все, постережи бичка, а я піду сама дерева нарубаю. Пішла лисичка в ліс дерево рубати, а вовк сидів, сидів та й думає, ти що я буду й чекати? Такого бичка гарного, то я його зараз з'їм. Взяв вовк бичка, роздер з середини все виїв, а всередину горобців напустив, притулив паличками та ще й дірку соломою заткнув. Та й побіг. Лисичка вертається, а клятий вовцюган злякався, втік, не хоче мені саночки лагодити. А що це в мене, каже, у бичка якась солома стирчить? Смикнула за солому, а звідти з дірки горобці фур-фур-фур полетіли. А, каже лисичка, клятий вовцюган, ти мені бичка з'їв, я ж тобі зроблю, я ж тобі влаштую, я тобі відомщу. Ну, настала зима. Коли це по дорозі їхали чумаки, та й везли рибу. А лисичка вибігла на дорогу, лягла з краю та й прикинулась мертвою. Коли це чумаки кажуть: о, дивись, лисиця лежить. А, десь то мертва, а гарна, гарна, яка руденька, візьмем собі коміра зробимо до кожуха. Взяли лисицю та закинули на воза. Та їдуть собі. А лисичка на возі сидить, та й там дірку розколупала в накривці, та й рибку звідти тягає, та й по одній викидає. Викинула, викинула, накидала рибки на дорогу та й сама зіскочила. Чумаки поїхали, не бачать, а лисичка побігла, позбирала ту рибу, сіла під кущиком та й ласує. Коли це знову вовк суне. Здоров був, кума! Здоров, <laughs> братіку. А що це ти їси? А каже, рибку. А де взяла? А де взяла, каже. Наловила. Та й дай же й мені. А як же тобі дам? Налови сам. Ну дай. Кинула лисичка одну рибку, з'їв вовк. А що йому тої рибка? Хочеться ще? Лисичко, дай же ще. Нє, каже лисичка, біжи сам собі, та й налови, та й будеш мати. А я не вмію, каже вовк. А я тебе навчу, каже лисичка, дуже добре. Ідеш на ставок, на лід, на річку, там, де замерзло, шукаєш ополонку. Пхай туди хвоста в ополонку та й кажи. Ловися рибка велика й маленька, ловися рибка велика й маленька, та й наловиш. О, каже вовк, дякую тобі, лисичка, що навчила, піду ж рибку ловити, а я тобі віддячу, тобі риби теж принесу. Побіг вовк, знайшов ополонку на льоду, запхав хвоста та й каже, нащо я буду малу ловити, хай тільки велика ловить. Та й каже, ловись рибка велика й велика, ловись рибка велика й велика. А лисичка з очерету каже, мерзне, мерзне вовчий хвіст. Вовк каже, що там говориш? Та кажу, хай рибка ловить. А правильно, правильно, кумасю, кажеш. Ловись рибка велика й велика. А лисичка знову, мерзне, мерзне вовчий хвіст. Вовк, що ти кажеш? Кажу, щоб рибка ловилася. Добре, лисичко, помагай.
Сидів вовк, сидів, а лисиця бачить, що вовк уже примерз. Та й побігла в село, та й гукає: люди, люди, вовк на річці на льоду, бийте вовка. Люди з хатів повихоплювалися за палиці та й побігли вовка бити. А лисичка в хату заскочила, поки людей немає. Та й там діжка із тістом для хліба. Кинулась вона, тісто наїлася, та й весь писок собі морду в тісто замастила. Та й вибігла, тікає. А вовк бачить, що люди біжать. Ну, думає, трошки ще половлю та побіжу, але нема коли, треба тікати. Смикнувся, смикнувся. О, багато ж я риби наловив. Смикався, смикався, вже люди близько. Смикнувся вовк так, що хвоста відірвав. Ах, клята лисиця, я ж тобі віддячу. Біжить вовк по лісу, коли лисичку бачить. Стій, кума, стій! Ти знаєш, що через тебе я хвоста позбувся. А, каже лисичка, ти тільки хвоста позбувся. А мене люди так побили, так понівечили. Дивись, мене вся голова, а в неї голова в тісті. Оця голова розбита, аж мізки повилазили. Ой, каже вовк, як мені тебе шкода. Ну сідай же на мене, кумасю, я тебе до нірки твоєї довезу. Сіла лисичка на вовка, він її тягне, а вона співає: битий, не биту везе, битий, не биту везе. Вовк каже, що ти там кажеш? Та кажу, битий биту везе. А, правду, правду кажеш. Ще трошки пройшли. Лисичка знову: битий, не биту везе. Що ти кажеш? Та кажу, битий биту везе. Правильно, правильно кажеш. Притяг вовк лисичку до нірки, вона зіскочила, каже, битий, не биту привіз. Язика показала і втекла. З того часу вовк з лисичкою не дружить, а свариться. Вам казочка, та будьте розумничками. Я вас люблю. До побачення.